Обробіть руки загальновідомим методом. Прочитати уважно етикетку, звірити препарат з листком призначень. Перевірити строк придатності, концентрацію. Стерильним ватним тампоном, зволоженим у сімдесятивідсотковому етиловому спирті, обробити корок флакону та верхню бокову частину металевого ковпачка. Так само обробляємо і йодом. І знову спиртом. Перевіряємо герметичність та строк придатності системи для інфузійного введення. Дістаємо систему зі скаф-пакету. Знімаємо ковпачок з повітровідводу та вставляємо його у корок флакону. Зніміть ковпачок з верхньої голки системи і введіть її у гумовий корк флакону на відстані одного сантиметра від повітровідводу. Закрийте гвинтовий затискувач. Правою рукою переверніть крапельницю, утримуючи нижню частину системи іншою рукою. Відкрийте затискувач. Зніміть ковпачок з голки та заповніть систему розчином до повного витіснення повітря та заповнення системи розчином. Закрийте гвинтовий затискувач. Надягніть ковпачок з голкою на канюлю і повісьте систему на гачок.